Із метою контролю оперативної ситуації на Курському напрямку, своєчасного реагування на нові виклики, загрози та потреби щодо забезпечення наших захисників, на Сумщині з робочим візитом перебуває заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Олександр Нестеренко.
Враховуючи е, ситуацію на Курщині, е, сьогоднішня моя робота – це пріоритет е, розібратися в тому стані е, в військових частинах і в групуваннях, які є, надати практичну допомогу, е, розібратися з тими проблемними питаннями, які є, для того, щоб е, негайно відреагувати, донести до свідомості і до відома головнокомандувача Збройних сил України для негайного прийняття рішення е, щодо стабілізації е, ситуації на певних е, ділянках. Обстановка стабільна, обстановка контрольована, е, є е, вимушені е, певні переміщення військових частин з метою заняття більш вигідного положення е, по відношенню до противника.
Наразі Збройні сили України відважно, героїчно, на межі людських можливостей б'ються за кожного з нас, за наше мирне сьогодення і майбутнє. І пліч-опліч із силами безпеки та оборони з перших днів повномасштабного вторгнення тримають фронт і дають гідну відсіч окупантам наші мужні, безстрашні добровольці.
чотирнадцятого березня е, День українського добровольця. Це ті люди, які в далекому дві тисячі чотирнадцятому році доєднались до Збройних сил України, хто до територіальної оборони, хто е, просто як добровольчі формування. Все це е, заходи, які направлені, перш за все, на покращення стану боєготовності військових частин та відповідних військових формувань та утворень. Е, Відповідно, другий етап – це був е, дії е, в дві тисячі двадцять другому році, коли розпочалось повномасштабне вторгнення ворога на територію України. <clears throat> Знову е, українці продемонстрували самі вольові, самі яскраві свої е, хар-, е, характерні риси для нашої нації. Об'єднались, вистояли. І сьогодні дуже багато людей, які, е, себе, е, в-, бачили, е, можливо, там лікарем, хто вчителем, хто бізнесменом, але вони сьогодні стали на захист нашої країни в складі військових частин сухопутних військ, в складі, е, військ десантно-штурмових, е, в різних військових частинах складових сил оборони і поруч з діючими військовослужбовцями, з кадровими офіцерами, сержантами і солдатами захищають нашу країну. Е, Сьогодні е, ми доказали, що любов до себе, до своєї родини, вона <clears throat> набагато сильніша е, любого ворога, який би він не був. Користуючись нагодою, е, сьогодні е, відвідав певні добровольчі військові формування, подякував від імені і за дорученням головнокомандувача Збройних сил України, командувача сухопутних військ Збройних сил України за їхню роботу, за їхні е, дії, які точно наближають нашу перемогу і мир в нашій країні.
Олександр Володимирович, добровольці Сумщини, наскільки вони надійні, наскільки вони допомагають Збройним силам України сьогодні тримати оборону і вибивати окупантів? Що ви можете сказати, от як охарактеризуєте саме добровольців Сумщини?
Ну, дивіться, <clears throat> свого часу президент, президент України, Верховний Головнокомандувач, в своїй промові сказав, що Сумщина стала кісткою в горлі ворога. Це були ті події дві тисячі двадцять другого року, коли всі на Сумщині об'єдналися, люди. Да, не було на той час, в той момент безпосередньо не було такої кількості військових частин, такої кількості військових формувань, які б могли дійсно дуже різко, швидко противопоставити себе ворогу. От. І, відповідно, добровольчі військові формування влилися дуже швидко в територіальну оборону і разом з військовослужбовцями захищали. Я пам'ятаю ті дні, коли було створено в квітні дві тисячі двадцять другого року оперативно-тактичне угрупування, де я був керівником да, оперативно-тактичного угрупування Суми. <clears throat> Як ми виконували заходи сумісно з добровольцями, як потім більшість з них прийняла рішення, призвалась через обласні територіальні центри комплектування до діючих військових частин і не тільки сто сімнадцятої окремої механізованої бригади, і п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади, і сто п'ятнадцята, і сто сорок третя окрема піхотна, а зараз це окрема механізована бригада. Дуже багато сумчан сьогодні проходять службу в Збройних силах України, воюють за територіальну цілісність, захищають свої родини, захищають свою Сумщину, відповідно захищають всю Україну.
У найстрашніші лютневі дні дві тисячі двадцять другого року, коли російська армія оголосила, що захопить Київ за три дні, саме наші добровольці, не чекаючи наказів, повісток чи допомоги згори, самоорганізувалися, знайшли зброю та стали на захист батьківщини, зірвавши амбітні плани путінського режиму. Сумщина довела всьому світові, що є справжнім північним форпостом і міцним щитом для столиці та всієї України.
Якщо пам'ятаєте, з двадцять другого році, в двадцять другому році війна, будемо казати так, почалась несподівано, і о, Сумський батальйон Сумського району формувався, о, прямо зброя видавалась о, біля аеропорту, і хлопці одразу йшли в бій, біля артучилища, ви знаєте. Сформувало, люди йшли різні, йшли люди із інвалідністю, йшли люди з різними вадами, ніхто не думав, вони да, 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 за різні за віком, за професією, ніхто тоді не думав, що кому як, куди, головне взяти в руки зброю, захищати Суми.
Різні за віком, за професією.
Ну, результат ви знаєте. Сумщина побачила добровольців у двадцять другому році, коли горіла Кантеміровська дивізія, танки. Наприклад, сто п'ятдесят п'ятий батальйон, тільки у По околицям Сум е, отжав, будемо казати так, п'ятнадцять танків, одинадцять Б М П, ну, не считая Б Т Р и там и все остальное. То есть, е, якби техніки було стільки, що можна було сформувати бригаду. Е, Ну, це, да, да, от все було російський ленд-ліз.
Російський ленд-ліз тоді.
Суми остались непохитною фортецею.
На сьогоднішній день в строю майже всі ті, хто був в строю з першого дня повномасштабного вторгнення. Майже половина хлопців, які були спочатку в Д Ф Т Г, зараз в Збройних силах, там, Національній гвардії і в других підрозділах. Вмотивовані чим? Мотивовані тим, що це наша земля, це наш дім, і немає кращої мотивації, ніж захищати свою родину, свій дім. Виконуємо різні завдання, мобільно-вогневі групи, спостереження за державним кордоном, аеророзвідка. Є в нас екіпаж ударних Б П Л А, який також працює, працює удачно. Ну, несемо стабілізаційні дії, допомагаємо в дотриманні правопорядку і, і таке інше.
Скажіть, будь ласка, сьогодні непроста безпекова ситуація на Сумщині, нові виклики. Наскільки бойовий дух наших захисників високий? Чи можуть мешканці Сумщини бути впевнені, що впораємося? Впораємося і цього разу, як впоралися в дві тисячі двадцять другому році?
Я скажу так, що впораємося ми однозначно, і навіть краще і швидше, ніж у двадцять другому році. Мотивація нікуди не зникла, а лише додавалась навченість, озброєння та злагодженість. Сумщина може не переживати, добровольці нікуди не дінуться, добровольці мотивовані і будуть захищати до кінця Сумщину.
До переможного.
До переможного кінця. Другого кінця просто не може бути, ми його не розглядаємо.
Перше – це захист сім'ї, домівки, е- держави. Козацький дух. Все-таки козаки завжди були, є і будуть. І цьому, я думаю, ніхто не завадить. Ні Росія, ні ніхто.
З двадцять другого року особовий склад не змінювався. Мотивовані тим, що не хочуть запускати ворога в свою оселю і в свою країну.
Скажіть, наскільки важка ситуація в вашій громаді і як Д Ф Т Г допомагає врегульовувати оці небезпеки, які щодня виникають?
Ну, в Д Ф Т Г є свої бойові задачі, які визначають військовослужбовці, які ми виконуємо. І що можна поза робочий час допомогти десь когось кудись провести, то це ми теж виконуємо. Ми там місцеві, ми все бачимо, все знаємо. Ну, навіть те, що не хочуть, щоб ми знали.
Ви впевнені в своїх побратимах, в тих, хто сьогодні пліч-опліч оберігає Сумщину від окупантів?
Ну, дивіться, як люди з двадцять другого року взяли зброю до рук і зараз не покинули, не втекли, то на сто, на сто відсотків я впевнений.
Що побажаєте в День добровольця?
Наснаги, терпіння і перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Якщо б такі люди, як оці добровольці наші, взяли руку, в руки зброю в чотирнадцятому році, у нас не було б е, проблем ні з Маріуполем, ні з Кримом, ні з Донецьком, ні з Луганськом. У нас взагалі б не було війни, яка зараз іде. Тому доброволець – це е, найвеличніше, найвеличніший патріотизм українця. Ш- е, По-друге, ви задали питання, вистоїмо чи ні. Е, Я теж скажу коротко. А куди нам звідси йти? Тут могили наших дітей, наших батьків, тут наші домівки, наш бізнес, тут наша земля. Нам нікуди відсюди йти. Тому е, вистоїмо однозначно. Просто такої прогулки, як була в двадцять другому році, тут ніколи не буде вже в кацапів і москалів. Ніколи. Слава Україні! І слава добровольцям!
Із нагоди Дня українського добровольця заступник командувача сухопутних військ Зе Ес У генерал-майор Олександр Нестеренко відзначив кращих добровольців та подякував кожному і кожній за сумлінну, самовіддану службу та героїзм.
Я доведу текст одної з подяк, а прошу вас вручити і заохотити ваш підлеглий особовий склад. Подякою головнокомандувача Збройних сил України нагороджується Бутенко Віктор Іванович за бездоганне виконання бойових спеціальних завдань, виявлену мужність і самовідданість у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, значний внесок у зміцнення національної безпеки, відстоювання стратегічних інтересів держави та утвердження ідеалів свободи, справедливості і незламності українського духу та з нагоди Дня українського добровольця. Прошу командира отримати. Да. <clears throat> Також подяками нагороджується підлеглі Віктор Петрович, ваше, ваше добровольче військове формування. Подякую заступника командувача сухопутних військ Збройних сил України заохочується Федотов Олег Іванович. Дякую.
Служу народу України.
Подякую заступника командувача сухопутних військ заохочується Мінченко Сергій Іванович.
Сергій Іванович, дякую. Служу українському народу.
Дуже пану генералу велика подяка. Він постійно нас не забуває. Ми з ним пліч-о-пліч з двадцять другого року. Він був з нами, підтримував постійно. Ну, як це між нами кажеться, народний генерал. Тобто ми його дуже любимо, поважаємо, і для, з рук його ці подяки – це дуже велика честь для нас. Увага, вона важлива, тому що вона трошки піднімає дух хлопців, заохочує їх просто до роботи, вони бачать, що їхня робота ціниться. Е, тому, думаю, дуже потрібно відмічати регулярно всіх хлопців. Е, ну, а поряд зі мною ті, кому я довіряю, ті, з ким я, ну, готовий йти в бій. Так що хлопці перевірені, тому, ну, дуже надійна команда.
День добровольця – це шана живим і полеглим, які ладні були навіть вогнем власного серця спопелити ворога та пожертвувати найдорожчим власним життям за свободу, незалежність та територіальну цілісність України.
Дякую хлопцям і сім'ям, ті, які якби сім'ям, ті героїв, які загинули, і хлопцям, ті, які мали поранення, ну і тим хлопцям, які ще воюють, якби теж низький уклін, всі боремося, всі терпимо, держимося. Все буде гаразд. Тим більше, що у нас <laughs> є такі генерали, як Олександр Володимирович, все буде добре.
Добровольці Сумщини називають Олександра Нестеренка народним генералом за військовий професіоналізм, людяність, вміння слухати, вчасно робити висновки та миттєво реагувати на виклики та загрози.
Для добровольців Сумщини, взагалі Сумщини всієї, генерал-майор Нестеренко – це беззаперечний, беззаперечний авторитет. Цей офіцер, ця людина допомагає нам з самого початку вторгнення. Не було такого моменту, щоб він приїхав і чимся нам не допоміг. Або всі наші звернення, які ми звертаємося до нього, вони теж реалізуються практично повністю. Все, що в його межах, він все для нас робить. Ну, а те, що він не тільки генерал-майор, ми разом служили. Він знає цей регіон, він знає людей, люди знають його. Це кожний його приїзд сюди, це для нас, ну, ми розуміємо так, або буде хороший двіжняк в ту сторону, Або ми будемо стояти і нам будуть допомагати і прикривати нас всім, чим можуть. Хай його береже Бог.
З генералом Нестеренком ми знайомі з дві тисячі чотирнадцятого року. Якби він мене ще заводив на посаду давно, в дев'ятнадцятому році, коли я був командиром батальйону спочатку в Конотопі, потім в Глухові, потім став Сумський батальйон. І постійна, постійна підтримка Олександра Володимировича, тобто вона йде якби по моїй восходящій лінії, по військовому званню, і постійне спілкування, постійна підтримка. Дякуємо Олександру Володимировичу за підтримку, за його спілкування з тими хлопцями, які воюють, які вже демобілізувалися, які знаходяться у нас у центрі на реабілітації. Постійне взаємодія, спілкування, вони дають тільки свої результати.
Україна – сильна та непереможна держава, тож її кращі сини і доньки, продовжуючи справу своїх пращурів, спроможні дати гідну відсіч злу з обличчям руського міра.
Ми українці, козаки. Для того, щоб наші діти в майбутньому жили у мирі, мирним небом, бачили своє життя, ми повинні здобути цю перемогу. Суми будуть мирним містом і будемо радіти від того, що цвітуть каштани, пахнуть квіти і бігають діти.
Супер, дай Бог, щоб так і було. І найближчим часом.
Так і, так і буде.
Я е, особисто е, від, від свого колективу вітаю всіх добровольців Сумщини е, з цим святом. Е, Це дійсно свято добровольців, тих людей, які е, стали на захист нашої батьківщини, які е, виконують е, роль е, захисників е, Сумщини, захисників свого дому, захисників України. Хай е, Господь Бог береже е, добровольців, хай Господь Бог береже нашу Україну. Зі святом всіх.
Сьогодні добровольці – це е, яскравий приклад е, патріотизму нашої нації. От. І в частності безпосередньо е, для, характерне <clears throat> для, іменно для сумчан. От. Користуючись нагодою, я хочу подякувати, перш за все, всім, хто сьогодні доєднався до лав Збройних сил України, подякувати тим добровольцям, тому що е, більшість сьогодні їх застосовується в мобільно-вогневих групах, бачите, для знищення і шахедів, для знищення, навіть вже були випадки, коли знищувались мобільними вогневими групами е, балістичні ракети.
От. Ну і побажати успіхів, хай всіх Бог береже, от, наш край, нашу Сумщину, нашу Україну. Мир буде, перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Олександр Нестеренко запевнив, вище військове керівництво систематично працює над підвищенням рівня злагодженості підпорядкованих підрозділів та військових частин задля адекватного реагування на ризики та загрози з боку ворога. Слава українським добровольцям, захисникам і захисницям, які щоденно героїчно дають відсіч російському ворогові. Єднаймося та разом до перемоги!